Кому потрібно, пишіть. Або ж, я ж кажу, буду докладати до замовлень, тож отримуєте безкоштовно, якщо щось придбаєте. Посилання на телеграм в описі. Так. Ого. Косметичка. Ось така проста, незамисловата косметичка. Порожня. А, окей, вона ще розкривається. Так. О. Ще плюс один подарунок на... Так, це у нас Доктор Органік. Органічна. Ну, якщо органічна, то, скоріш за все, з льону. Ще один чудовий подарунок вашій дружині або подругі на чотирнадцяте лютого. <laughs> Пишіть. Так, окей. Є таке діло. Знову, знову чергова розпаковка йде дуже швидко. Немає за що зачепитись.